Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня». Про події минулого тижня у нашій громаді ітиметься у ньому і коротко про головне. Призначений новий голова Обухівської районної державної адміністрації. Офіційна хроніка. Тут ітиметься про засідання оперативного штабу та виконкому міської ради. Відбулося чергове засідання сесії міської ради, а їй передувала робота депутатських комісій. Про прямий телефонний зв'язок ітиметься також у випуску. Юні волонтери збирають кошти на авто для Збройних сил України. Рубрика «Фотохроніка». Як працює дитячий табір в Центрі дитячої та юнацької творчості. Новини спорту. Прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Зранку 9 червня засідання оперативного штабу перенесли на 10 годину ранку. До цього Кагарлицький міський голова Олександр Панюта побував в Обухові. Там очільник Київської обласної адміністрації Микола Калашник представляв нового голову Обухівської районної адміністрації. Зранку 9 червня засідання виконкому та оперативного штабу перенесли на 10 годину ранку. До цього Кагарлицький міський голова Олександр Панюта побував на заході в Обухові, де голова Київської обласної державної адміністрації Микола Калашник представив новопризначеного голову Обухівської районної державної адміністрації Геннадія Сиваненка. Геннадій Сиваненко – досвідчений управлінець, який добре зарекомендував себе на попередній посаді в Білоцерківському районі. Він довів, що здатен ефективно організовувати роботу команди, приймати відповідальні рішення і досягати результатів там, де це справді має значення для людей. Очільник області підкреслив, упевнений, що завдяки досвіду, професіоналізму та лідерським якостям Геннадій Сиваненко зміцнить позиції району. Наступна рубрика «Офіційна хроніка». Тут засідання оперативного штабу, а також робота виконкому міської ради. На засіданні оперативного штабу 9 червня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта відзначив, ситуація в громаді стабільна попри постійну загрозу ворожих повітряних атак. Продовжуються заходи з благоустрою.
Із керівництвом місцевої філії товариства «Спецкомплект Постач» обговорено потребу в ремонті доріг обласного підпорядкування. За інформацією Центру зайнятості, до суспільно корисних робіт із початку року залучено 216 тимчасово безробітних громадян. На оплату їхньої праці з держбюджету вже виділено майже 3 мільйони гривень. Нині на теренах громади суспільною корисною працею коштом цього ж бюджету займаються 62 громадян. У робочому ритмі працює інфраструктура громади. Триває вдосконалення укриттів на випадок повітряної тривоги. На штабі традиційно було обговорено плани на тиждень, що розпочався, а також поточну ситуацію в громаді. Про свою роботу за минулий рік прозвітували старости Людмила Ананьєва, Халчанський старостинський округ, Тетяна Богданець, Новосілківський округ, Василь Тесленко, Липовецький старостинський округ та Надія Порхун, Мирівський старостинський округ. В понеділок, 9 червня, пройшло чергове засідання соте виконавчого комітету міської ради. На порядку денному було близько трьох десятків питань. Насамперед виконком схвалив звіт про виконання бюджету Кагарлицької міської територіальної громади за перший квартал цього року. На засіданні виконкому було також схвалено програму фінансової стабільності комунального підприємства «Кагарлик Тепломережа» на 2025-2026 роки з метою забезпечення стабільного функціонування цього підприємства, яке протягом наступного опалювального сезону забезпечуватиме виробництво тепла для дев'ятиповерхівки по вулиці Парковій, 18. Схвалено також було програму забезпечення безпеки та стійкості критичної інфраструктури. Ряд рішень було ухвалено за поданням комісії з питань захисту прав дитини, зокрема про створення дитячого будинку сімейного типу на базі родини Рибників, Бурти. На засіданні упорядковано шість поштових адрес. Фізичній особі-підприємцю надано дозвіл на розміщення зовнішньої реклами. Розглянуто заяву підприємця щодо надання дозволу на торгівлю сезонними овочами та фруктами. Ухвалено рішення про надання матеріальної допомоги жителям Кагарлицької міської громади, зокрема фронтовикам та членам їхніх родин. Відбулося чергове засідання сесії Кагарлицької міської ради. Їй передувала робота депутатських комісій. На порядок денний засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку 11 червня було винесено десяток актуальних питань. Зокрема, було розглянуто проєкти сесійних рішень про внесення змін До програми підтримки заходів та робіт із територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення на території нашої громади. На комісії розглянуто зміни до програми підтримки розвитку Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Йшлось про затвердження програми забезпечення безпеки та стійкості критичної інфраструктури, затвердження програми фінансової підтримки Кагарлик тепломережі на 2025-2026 роки. Підприємство протягом наступного опалювального сезону забезпечуватиме виробництво тепла для дев'ятиповерхівки по вулиці Парковій, 18 в Кагарлику. На комісії опрацьовано також проєкти рішень про надання дозволу на проєктування з прокладання волоконно-оптичної лінії зв'язку на землях нашої громади. Вів засідання Геннадій Бема. У роботі депутатської комісії взяв участь Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Безпосередньо в день роботи сесії міської ради 12 червня працювало три комісії, які готували проєкти рішень на депутатський сесійний розгляд і затвердження. А це комісія по освіті і культурі, її голова Олег Савченко. Працювала бюджетна, Денис Дячков, та земельна, голова комісії Олександр Широкоступ. 12 червня перед початком сесії міської ради відзнаки за підписом командира військової частини А-3628 підполковника Володимира Лебедєва Олександру Панюті та Олександру Широкоступу передала дружина одного із військовослужбовців цього підрозділу. У тексті подяк йдеться: за вагому підтримку військовослужбовців Сил спеціальних операцій Збройних сил України та сприяння зміцненню обороноздатності держави заради перемоги. Нагороджені запевнили загал та попросили передати нашим захисникам, що й надалі докладатимуть максимум зусиль для підтримки сил оборони у їхньому протистоянні з окупантами. На сесійному засіданні 12 червня було розглянуто сім десятків питань. Проєкти рішень, поданих депутатськими комісіями, були затверджені. Про деякі із них ми вже говорили в попередньому сюжеті. Аби не повторюватися, назвемо інші. На сесії надано фінансову підтримку чотирьом військовим частинам в рамках програми підтримки Збройних сил України на 2025 рік. В рамках іншої програми Фінансово підтримано також місцеве відділення поліції. На сесії внесено необхідні зміни до бюджету поточного року, затверджено звіт про виконання бюджету громади за перший квартал 2025 року. Виділено необхідні кошти на поповнення статутного капіталу міськрембудсервісу. Ухвалено рішення про надання матеріальної допомоги жителям громади, зокрема фронтовикам і членам їх родин. У середу, 11 червня, відбувся прямий телефонний зв'язок жителів громади із її очільником Олександром Панютою. На прямому телефонному зв'язку 11 червня до міського голови Олександра Панюти не надійшло жодного телефонного звернення. Натомість безпосередньо до нього завітала мешканка вулиці Лісової з проханням повернути в інший бік вуличний ліхтар, який щовечора світить, за її словами, їй просто у вікно. Очільник громади дав доручення директору міськрембудсервісу Юрію Сингаївському виправити ситуацію. Більше звернень ні телефонних, ні безпосередньо особисто до очільника громади цього разу не було. Тож Олександр Панюта провів із присутніми на прямому зв'язку керівниками комунальних служб виробничу нараду. Про волонтерську акцію учнів 3-го Кагарлицького ліцею йтиметься в наступному сюжеті. Учні 9 Б класу Кагарлицького ліцею номер 3 організували волонтерську акцію зі збору коштів на автомобіль для Збройних сил України. В кабінеті очільника громади Олександра Панюти 6 червня були присутні, крім учнів, депутат міської ради, голова Асоціації фермерів Кагарличчини Олександр Широкоступ, голова фермерського господарства «Дар» Михайло Блах. Вони передали школярам додаткову суму коштів до вже зібраних ними 106 тисяч гривень. Фрагменти виступів названих осіб.
9 клас 3-го ліцею, який на протязі певного періоду збирав кошти для придбання автомобіля для наших Збройних сил. Але так як сума була зібрана недостатньо для придбання, дітки звернулись разом із військовими, яким буде переданий автомобіль, звернулись до голови асоціації фермерів, сільхозвиробників Кагарличчини, до Олександра Васильовича Широкоступа про підтримку. Він, з своєї сторони, враховуючи наше зібрання, яке ми проводили раніше, асоціація прийняла рішення про підтримку з розрахунку до кількості землі, про підтримку сільхозвиробниками покроково в разі потреби І виділення коштів. Сьогодні Блах Михайло Михайлович, керівник сільхозпідприємства, прибув і ту суму, яка, не буду називати яка не достає для придбання автомобіля, Михайло Михайлович хоче офіційно передати діткам для того, щоб ми допрацювали ту хорошу ідею, яку вони проводили на певному етапі. Я ще хочу сказати, що на самому початку ще приймав участь і депутат міської ради Воловенко Максим Петрович, бо дітки у нього, будемо так говорити, отримали безкоштовно квіти, реалізовували під час свята 8 березня, так ви це здійснювали. І він також прийняв участь в підтримки даної ідеї. Ну, і збирали також кошти від проведення ярмарок іншими шляхами. Ну і сьогодні це завершаючий етап. Тому, я думаю, давайте спільно, Олександр Васильович, ви два слова, тоді Михайло Михайлович два слова, ну і ми зробимо цю дію.
Ми? Ну що, я хочу вручити ці кошти дітям, так? Да. Я хочу вам подякувати за те, що ви робите таку справу. Ви молодці. І мені приємно, що в нас росте таке майбутнє покоління, що в нас є такі українці. І тому ви робите дуже добру справу. Сьогодні всі повинні допомагати нашим воїнам. І з такими українцями ми непереможні. За нами правда, з нами Бог і за нами перемога. І я впевнений, що перемога буде в цьому році. Так що я вам дякую. Прикро, звісно, що вам приходиться займатися цим. Але, на жаль, такий час, і сьогодні ми всі повинні займатися цією справою і допомагати нашим Збройним силам. Я вам дякую. І даю кошти.
Перервемося на півхвилинки.
Фермери допомагали, допомагають і будуть допомагати. А вам велика вдячність, що ви цим займаєтесь. То нам, старшому поколінню, дуже приємно, що майбутнє у гарних руках буде.
Ми вам теж дуже дякуємо
Дуже
Молодці.
за цю підтримку.
дякуємо вам.
Молодці.
Ми, якщо все вийде в нас, ми закупимо машину, то ми вас на вручення запросимо всіх.
Все
Ми плануємо.
Дякую.
вийде, вийде.
Все вийде.
Ні, ми то
Все буде
Раз ви вже взялись, то все вийде.
її купимо, ми просто плануємо її на випускний купити і на випускний приїхати з нею.
Випускний коли у вас?
14 червня.
14 червня випускний, ви хочете передати ключі військовим.
Да, ми хочемо на лінійці передати.
Все вийде, я навіть не сумніваюся. Підтримка є, я думаю, що все у вас вийде.
А далі для вас рубрика «Фотохроніка». У рубриці «Фотохроніка» ми розповімо про інтерактивну виставку «Едар» за лаштунками реальності, приуроченої до Дня журналіста Яка відбулася 6 червня в Кагарлицькому центрі дитячої та юнацької творчості. Участь у заході взяли лідери органів учнівського самоврядування Білоцерківської, Кагарлицької та Узинської територіальних громад. Модератор зустрічі, координатор органів учнівського самоврядування Київщини Олена Лісовенко провела цікаві пізнавальні майстер-класи. Виконуюча обов'язки директора Центру творчості Валентина Ільченко та координатор учнівського самоврядування громади Олена Столяр висловили побажання на подальшу співпрацю між лідерами сусідніх громад. Гості зібрання Любов Коваль, заступник міського голови, та Микола Семенюк, головний спеціаліст із висвітлення інформації міської ради, побажали молодим лідерам Київщини, Кагарличчини, інших громад бути активними будівничими як свого майбутнього, так і успішного громадянського суспільства в мирній, незалежній Україні. З 2 червня в Центрі дитячої та юнацької творчості працює літній дитячий табір. І ми там побували. Про нього розповідає педагог-організатор Центру творчості Олена Столяр.
У нас дуже цікаво, у нас маса дітей, різновікові дітки. Це від 5 і до 14 років дітки приходять. Ранок у нас починається спочатку, ми вітаємося, реєструємося, потім у нас повтор правил, які обов'язкові для відвідування табору. От. Потім наш керівник гуртка хореографічного або Ольга Миколаївна, або Анна Михайлівна проводить цікаву веселу руханку. Потім дітки танцюють, а потім ми граємося в ігри. Веселі, естафетні, фізкультурні. Ми прокидаємося. Після прокидання ми через годинку переходимо на задній двір на майстер-класи. Там дітки виготовляють різні іграшки, різні поробки, цікаві, новенькі, граються в настільні ігри, в теніс і відпочивають на каріматах.
Скільки дітей всього?
Ви знаєте, по-різному буває, але буває 80. Коли тепло на вулиці, то 80, а коли прохолодніше – 50-60.
А ще скажіть, до якого числа буде працювати табір?
Табір працюватиме до 13 червня.
Вам цікаво в таборі?
Так.
А що тут саме цікаве?
Ми граємо в ігри, гуляємося, ділимось, не обіжаємо, сидимо разом на коврах.
А ще що?
Граємось, поделки.
А ти як тебе звати?
Саша.
А і тебе, Саша?
І я Саша.
Ах, ви Саші. А що ще? Ви робите з викладачами якісь поділки, майстер-клас у вас?
Да.
Які? Ну розказуйте, чого.
Ми В нас був майстер-клас. У нас є і по робка майстер-клас, і по барабанах майстер-клас. Да. І сопілки, і барабани, і туба, і все.
Ну йдіть, біжіть, біжіть, молодці.
Туба, сопілка, все.
І ось табір розпочав день з традиційної руханки.
Головою покрутили, руханка! Плечі вгору опустили, руханка! Руки в сторону, як крила, руханка! І гарненько покрутили, руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору опустили. Freedom and love, what is looking for? One more and more people just want more and more freedom and love. What is looking for? Free from desire, mind and senses purified. Free from desire, mind and senses purified. Free from desire, mind and senses purified. Free from desire.
Після цієї ранкової частини діти переходять на ганок в саду за приміщенням Центру творчості. А чим вони там займаються? А скажіть, будь ласка, чим займались, яким був сьогодні у вас день?
Ой, у нас кожен день цікавий і новий.
Так.
Це і ігри, це і конкурси.
А тут, я хотів сказати, отут.
А тут у нас проходили майстер-класи, де дітки виготовляли, Ванюша, покажи, сьогодні виготовляли павича такого, так?
Так.
А також діти грали в настольні ігри, фарбували, спілкувалися, он в шашки ще грають, танцювали.
А скажіть, от з задоволенням вони це вже більше тижня?
Звичайно, з задоволенням ходять, з задоволенням ходять.
Да? 8 червня відбувся традиційний шаховий турнір за участю шахістів зі столиці та Київської області. 8 червня в Кагарлику відбувся традиційний шаховий турнір за участю шахістів зі столиці та Київської області. Змагання проходили в міському центрі культури і дозвілля. Тут у турнірі зі швидких шахів свою майстерність показували 29 шахістів із Кагарлицької, Миронівської, Обухівської, Ржищівської, Рокитнянської, Таращанської, Української, Баришівської, Березанської громад та міста Києва.
У результаті протистояння було визначено переможців літнього шахового сезону. Перше місце Олег Баляс, Кагарлик. Друге Андрій Притула, Миронівка. Третє місце Євгеній Миронов, Обухів. П'яте місце Олександр Босенко, Кагарличчина. Шосте місце Костянтин Хамаздір, Кагарлик. Найкращий результат серед ветеранів показав Віктор Бочок, Миронівка. Прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок, 16 червня, без опадів буде 13-24. Малохмарною буде погода 17 червня у вівторок, 15-25 тепла. Дрібненький дощик ітиме в середу 18 червня, 16 градусів. Уночі 24 тепла у день. Четвер, 19 червня. Часом ітиме дощ, 16 тепла вночі, 25 у день. П'ятниця, 20 червня, ітиме дощ, 14-21. Субота, 21 червня, невеликий дощ протягом доби, 12-21. Неділя, 22 червня, дощитиме, 13 уночі, 21 тепла у день. А вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин «Підсумки тижня». Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям! Слава!